Міністерство енергетики України намагається знищити Київський інститут «Енергопроект». Про це під час пресконференції заявило керівництво проектної організації.
Майже рік, як триває системне знищення провідної проєктної організації Київського інституту «Енергопроект», яка за період існування спроєктувала, уявіть собі, більше вісімдесяти гігават потужності.
КІЕП – один із провідних інститутів у сфері енергетики, який працює в Україні понад дев'яносто років. За цей час було спроектовано десятки електро- та теплостанцій, енергоблоків в Україні та за кордоном. Однак останні кілька років підприємство мусить боротися за своє функціонування.
Нам треба забезпечити невтручання в нашу діяльність чиновників, в першу чергу чиновників Міністерства енергетики, які створили е, системний тиск на підприємство. Е, Мета діяльності Міністерства енергетики – отримання контролю над незалежною проєктною компанією.
Спершу Міністерство енергетики України хотіло отримати архіви КІЕПу – унікальні напрацювання по багатьох атомних об'єктах України. Не отримавши доступу до паперів, взялися тероризувати працівників інституту повістками. На думку керівництва КІЕПу, основна причина тиску на їхнє підприємство – гроші для багатьох довгострокових проєктів атомного будівництва.
Ми хотіли б більш детально зупинитися на прикладі, наприклад, проєктування централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива, яке ми почали проєктувати, почали проєктувати в дві тисячі шістнадцятому році. І станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік було збудовано майже дев'яносто відсотків будівельної готовності. На ці, на це було потрачено шістсот п'ятдесят мільйонів гривень, які були передбачені в проєкті.
Ситуація розвивається дуже оригінально. Для того, щоб добудувати і вести цей е, дуже важливий об'єкт е, в промислову експлуатацію, е, була, е, в общем-то, неожиданно, неочікувано для нас, е, НАЕК «Енергоатом» заключив контракт з компанією, яка зовсім не мала досвіду в будіве- в будівництві аналогічних об'єктів як за масштабом, так і за своїм цільовим, е, цільовим призначенням, на е, суму е, загалом е, плюс дополнительно полтора мільярда гривень. Ви розумієте, десять відсотків добудови стоїли, начали, почали стоїти е, полтора мільярда гривень. Ми знаємо, що зараз е, замовник не може, е, намагається обґрунтувати вже витрачені гроші, але е, неодноразово, неодноразово звертались до нас. Е, Однак ми відмовили, тому що всі ті е, розценки і ті цифри, які ви нам пропонували, це фінансова катастрофа.
Те ж саме стосується будівництва третього і четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС.
Тиск з боку Міненерго особливо посилився перед прийняттям закону про добудову енергоблоків номер три, чотири Хмельницької АЕС, генеральним проєктувальником якої ми були починаючи з сімдесят шостого року. Отримання контролю над компанією в будь-якому вигляді створює умови для масштабної корупції при будівництві, е, вказаних енергоблоків та при будівництві іншої генерації, будь-якої іншої генерації, оскільки ми завжди були незалежним проєктувальником, які в тому числі забезпечували авторський нагляд у відповідності до законодавства і не дозволяли, е, скажімо, нечистим на руку чиновникам здійснювати ті речі, які вони дуже хочуть, е, реалізовувати на своїх посадах.
Керівництво інституту зауважує, що спроби ліквідувати КІЕП тривають вже майже двадцять років. Спершу за цим стояли представники країни-агресора, а саме команда екс-нардепа держзрадника Андрія Деркача. Наразі численні публікації в ЗМІ та журналістські розслідування підтверджують зв'язок Міністерства енергетики України з одіозним політиком.
Я розумію, що мотив е, або знищення, або повне підпорядкування інституту заключається в тому, що либо положити його повністю під себе, щоб він став ручним і е, виконував е, ті кошто- кошториси, які будуть нам передавати, ніхто не мог там е, розмовляти. Либо, якщо такого не виходить, просто його ліквідувати, щоб не було такого, е, скажімо, е, вот такого вот е, раздражителя, извините, на, не, да.
Подразник.
І, і далі робити те, що їм буде потрібно, що вони хочуть.
Ситуація з енергетикою, в якій наразі опинилася Україна через війну, демонструє необхідність подібних підприємств в Україні, які з великим унікальним досвідом готові відроджувати енергетичну систему. Ліквідація КІЕПу матиме не лише трагічні наслідки для української енергетики, а й для економіки всієї країни.
Е, з- ме- Зараз мета перед державними діячами стоїть, по суті, ліквідація інституту, який в майбутньому буде представляти, опять же ж, е, возможность, е, можливості самостійно виконувати роботи, які будуть запропоновані, е, ну, которые будуть, в которых страна буде потрібна. Тому що ми розуміємо, що е, будуть роботи по завершенню будівництва третього, четвертого, е, повернеться під контроль України Запорізька атомна станція, яку треба буде проаналізувати і виконати всі роботи для того, щоб повернути цю замечательну атомну станцію в е, експлуатаційний стан.
Захистити досвідчених інженерів, які працюють в інституті, не лишити людей без роботи та підтримати українську енергетичну сферу. Наразі такі пріоритети в Київському інституті «Енергопроект». Поки тут намагаються самотужки зупинити свавілля, що відбувається з подачі Міністерства енергетики.